Мистецтво завжди відповідає на виклики часу, і митці та мисткині Могилів-Подільської громади перебувають на передовій культурного фронту. Художники та майстри народної творчості, як метри, так і ті, хто нещодавно розпочав власну творчу діяльність, зорганізувалися. І традиційно в рамках Великодніх днів у Центрі народної творчості стартувала виставка живопису та декоративно-прикладного мистецтва «Все про весну». На полотнах майстрів пензля Людмили Сорочинської, Олени Корсовської, Катерини Жовтої, Оксани Городинської, Миколи Олійниченка, Марії Гуцуляк, Інни Лабун, Оксани Мацик, Евеліни Годованець – те, що надихає жити. Надзвичайно ніжні, легкі роботи справді заряджають весняним настроєм та позитивом. Різні жанри та різні техніки виконання. Хтось дотримується класичних канонів, а хтось сміливо експериментує з фарбою. Переважно це пейзажі. Торкнулися душі й витинанки Тетяни Яковенко та Марії Гуцуляк, вразили вироби зі шкіри Ольги Щепанової, інсталяція з металевого паперу Олександра Дем'яненко дає поштовх розвивати це мистецтво, великі писанки на страусових яйцях Марії Гуцуляк замилували око. У назвах робіт художників і майстрів народної творчості превалює весна та перемога, бо ж мають надію на те, що саме ця весна стане весною переможного року.
Ми все-таки чекаємо нашу переможну весну. Виставка називається «Все про весну». Вона цього року нам обіцяє бути багатогранна, вона цього року обіцяє нам бути з гарними новинами. Ми дуже в це віримо і своєю творчістю ми стверджуємо добро, ми стверджуємо надію і ми знаємо, що ця весна буде з перемогою.
Власні погляд, емоції, біль передала на полотно заслужений майстер народної творчості України Марія Гуцуляк. Її картина «І на спаленій землі весна перемагає» сюжетно прив'язана до сьогоднішніх подій в Україні. Це метафора відродження, відновлення незалежної країни. Виставка живопису та декоративно-прикладного мистецтва «Все про весну» – це не просто гарно, це душевно. І знаєте, щось словами до цих картин додати просто неможливо. Це треба відчути. То запрошуємо поринути у світ гарного, талановитого, позитивного. Арт-захід у Центрі народної творчості діятиме упродовж місяця.